Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже чудо іконою Матінки Божої Зарваницької, до якої завершимо ми молитви. І з завтрашнього дня, серпня, починаємо молитви до Матінки Божої Неустанної помочі.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу, Пресвятому Богові і Пречистій Богородиці Марії! Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА». Останній день липня, тридцять першого числа, за новим стилем, за старим стилем це вісімнадцяте липня і перше серпня за новим стилем, ви знаєте, завтра, а за старим починається чотирнадцятого серпня.
І з завтрашнього дня починається Успінський піст за новим звичаєм, який триватиме до п'ятнадцятого серпня, а за старим до двадцять восьмого серпня. Правдиво свято Успіння Матінки Божої, молодці ті, які розуміють те, що не треба йти за більшістю, а треба триматись наших давніх звичаїв, які започаткували не московити. І аж після майже тисячі років прийняли християнство після українців, особливо галичани, гуцули.
Це перші християни.
І саме на наші свята за старим стилем календаря Бог дає особливі знаки, особливі пророчества. Про це не раз казав, дорогі мої, тому молодці ті, які піст починають з завтрашнього дня, я в тому числі. А основний намір посту нашого, щоб скоріше Боже пришестя було, щоб Бог розставив все на свої місця, щоб вернув нам свята за старим стилем календаря, бо в Божому сонячному раю, нагадаю вам, незмінні дні святкувань. Там живуть за старим Христовим стилем календаря, а не за тим масонським, за який е, вже папа Григорій тринадцятий, е, котрий змінив календар в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році з групою аферистів, кардиналів, масонів і при підтримці священників, залежних від них, е, пішов до пекла. Пам'ятайте про це і особливо моліться за священників і єпископів Г К Ц, П Ц У, за християн, за їхню більшу свідомість, покуту і розуміння пророцтва УПА, що навпаки з, з того часу, як люди перейшли за новим стилем, за масонським, шанувати свята, треба ще більше було на прощі йти, молитись, де є чудотворні хрести в Франківську, як це передала Пречиста Божа Мати, особливо християнам У Г К Ц, тому що мережа ОУН УПА, справжні бандерівці, українці, залишились вірними пошані тих свят, як це робили наші герої ОУН УПА. І нагадаю вам я, що в час Бандери хотіли перейти на польський стиль календаря, римо-католицький, як називали його в Галичині, але Андрей Шептицький сказав чітко за те, що він з римо-католика став греко-католиком і е, написав листи особливі е, за те, що треба тримати старого стилю календаря і старих свят. На жаль, нам не оприлюднили єпископи Г К Ц ті святі листи, які в архівах є, е, в багатьох газетах, десь друкувались вони в журналах і так далі. Ну і Бандеру звинувачили, що він нібито московський агент, але саме в перший рік, коли Бандеру засудили довічно до тюрми, Бог дав велике чудо на правдиве свято Різдва в ніч на сьоме січня у Глинянах поруч Львова засіяла ікона в Міському храмі Ісуса, розп'ятого на хресті. Що подивіться, дорогі мої, відео чудо в Глинянах в ніч на сьоме січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року три дні золотилася та ікона і веселково сіяла. Особливий намір посту, що треба людям це говорити, треба це розуміти. І ви знаєте, що новим звичаєм другого серпня, е, нібито перший спас е, на свято Іллі за старим стилем календаря, на свято Бориса за старим стилем календаря, другий спас, свято Преображення шостого серпня, яке мало би бути дев'ятнадцятого серпня, як торік. І нагадаю вам, що саме зяви Бога були до мене саме на свята, і Господь завжди казав і каже, що ось на це свято я передаю таку-то вість і так далі. І Бог продовжує це робити, незалежно, що там змінюють календар, перекрутили дати. Я говорив, День пам'яті – це чітко, коли людина померла, для прикладу, святого Володимира двадцять восьмого липня, ні, перенесли на тринадцять днів скоріше. Ще об'єднали з Днем хрещення Русі України, коли насправді хрещення Русі України було на свято Першого Спаса за новим стилем календаря, це чотирнадцяте серпня, за старим перше серпня. Ну, е, я маю це нагадати просто на початку посту, дорогі мої, щоб завтра вже за це не говорити. Тож бажаю, щоб ви день у день ставали все більш святіші душею, все більше у ласі Божій, чоловіки, українці, козаки, щоб не вживали кацапські матюки і не курили, і не пиячили, не говорили всяких дурниць, а особливо нагадаю вам за гріхи абортів, покуту чоловіки мають мати і жінки, гріхи дітовбивства. І пам'ятати за те, передав Бог і Божа Мати, особливо покуту будуть мати ті, які не вірили в пророцтво УПА, або які повірили, а потім розувірились. І одне діло, коли вони розувірились і нікому за це не говорили, а зовсім інше, коли вони вже почали говорити всякі дурниці, що це неправда, і щодо мене всякі брехні плітки і так далі.
Ті люди особливо мали би приїхати у цей Успінський піст, є чудотворні хрести, як це робили вони минулі роки, і поновити символ віри, покаятися за те, що виявили себе маловірами. Прости їх, Господи, і спаси. Особливо покуту будуть мати ті, які агітували і голосували за тварюлю, за цього Зельмана, за інших тих, які душі все чорніші і злі. Люди, що голосували за них, є співучасників їх злочинів, учасників майбутніх.
Сучасників майбутніх. Про це
Ще інформації за те, що має настати неминуче ще більша війна, якої буде атомна стадія, найстрашніша, в час якої буде з'ява вже Христа. Нагадую вам, що ті, які мають вервиці на шиї, будуть особливо Богом спасенні настільки, наскільки вірять вони в силу Святої Вервиці і настільки довго носять її і моляться щодня. Це особливо передання Пречистої Матінки Божої я передаю вже понад тридцять років. Нагадаю, що в час атомної війни, коли кинули атомну бомбу на Хіросіму, Бориса і Гліба шостого серпня сорок п'ятого року, сталося велике чудо, що вісім монахів залишилися живими, абсолютно неушкодженими за двісті метрів від падіння атомної бомби. Через те, що вірили в силу Божої благодаті, вервиці, ікон Божих. Про це є на офіційних сайтах католиків інформація. Подивіться, вірте, множте, особливо тримайтесь вервиці святої, і ви бачили особливі чуда, які зв'язані з сонцем з боку України. В Італії Бог дав недавно, та дівчинка, що там зображує Матінку Божу, вона прив'язана такими ремнями до металевого стержня. Бо дехто переживає, ой, як вона бідна стоїть, не впаде і так далі. Але Богу подобається, що та дівчинка перехрещує людей силою благодаті, і Бог підтверджує через сонце в час перехрещення, якраз іде сонячне проміння, бачите ви, особливе таке блимання. Так само і в Зарваниці Бог дав чудо блимання сонця саме з боку Галичини. Нагадаю, що таке ж відео було в час в серпня, дня народження Івана Франка, коли в Джублику святкували двадцятиріччя з'яв Матінки Божої Сонця, які почали саме двадцять сьомого серпня, перед святом Успіння Матінки Божої. Тож сподіваємось, що до свята Успіння правдивого до двадцять восьмого серпня будуть особливі події перемоги України з Богом, або після того поживемо, побачимо. Але ростімо у вірі, в надії, в любові, не зневірмося самі і не зневірмо інших людей.
І за вірою нашою станеться нам, пам'ятайте Христові слова, хай же ж віра в пророцтво УПА все більше росте, і хай Боже військо з Богом, з сонячно-воскреслими героями, з Великим Кобзарем скоріше прийде на поміч нам і всім Божим людям у цьому літі. Хай переможуть Божі діти в цьому світі. На многая і благая літа.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Олена Зеленська стала першою власницею абсолютно нового Бугатті Турбільйон. Співробітник дилерського центру Бугатті в Парижі розповів подробиці закритої презентації нового автомобіля, яку компанія організувала для подружжя Зеленських за два тижні до офіційного анонсу. Ця інформація наразі перевіряється, але в тих числах вона там була. У той же час колишній радник Зеленського Арестович продовжує його пісочити. Далі відео мовою оригіналу.
Если Зеленский не пойдет на выборы, что его ждет дальше?
Я думаю, что он накопил такое количество врагов, причем врагов очень серьезных, с деньгами, с возможностями, которые с него живого не слезут. Понятно, что он сам с деньгами и возможностями, где-нибудь за рубежом он будет чувствовать себя достаточно безопасно, потому что ну, при его деньгах можно купить таких адвокатов, что не выдаст никто никогда. Но он Австрия Фирташа не выдает США, несмотря на давление США. И Зеленский сможет отпетливать. Но жизни его не будет, ему будут исками догонять, его, с него, с него живого не слезут. Они натворили такого, что внутри Украины, прежде всего, я сейчас даже не за рубежом.
Чего они такого натворили-то, расскажите.
Ну, слушайте, но начиная с обмана в одежде, заканчивая абсолютно беспардонным разгромом бизнеса, в том числе вот этой двухсотки ведущих бизнесменов, мультимиллионеров, у которых сотни миллионов, там около миллиарда, младоолигархов украинских, каждого из которого они попытались подоить, кинуть, сломать об колено и так далее, и так далее.
Вы Корбана имеете в виду?
Эти люди все помнят, все знают и очень их любят.
Все те, про що говорив генерал Омельченко, не треба бути геніальним юристом або філологом, аби прочитати сто шосту статтю Конституції, в якій визначені повноваження президента, пише Анатолій Зозуля. Там все написано доволі просто і зрозуміло, але увага, деяким людям це може зламати життя. Як Нео з фільму «Матриця», вони можуть з'ясувати, що все насправді зовсім інакше. Зазначимо, перша леді України Олена Зеленська каже, що хоче бачити свого чоловіка Володимира Зеленського на посту президента у майбутньому. Зазначимо, перша леді України Зеленська каже, що не хоче бачити свого чоловіка Зеленського на посту президента в майбутньому. Джерела зазначають, що інколи доходить розмова навіть і про розлучення, якщо він продовжить свою політичну діяльність. Телеграм-канали пишуть, що Зеленська незадоволена рішенням чоловіка залишитись далі. Все частіше і частіше лунають розмови про розлучення. Перша леді хоче виїхати з країни, забрати дітей. Вона на межі зриву. Володимиру поставила ультиматум: ти в своїй країні вже зробив та віддав своє. Передай владу тому, хто закінчить цю війну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня».
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого.
Бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, Україну, всіх людей Твоїх, діаспору нашу, на чотири сторони світа, на многе благо літа, благодаттю сонячного проміння, благодаттю ікон Божих святої води і силою чудо Христа Кобзаря. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на многе благо літа. Дай, щоб скоріше Україну неньку очолив наш славний гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко згідно пророцтв УПА. Амінь.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.